Нові правила мобілізації хоче запровадити зараз українська держава. І от хтось їх називає більш жорсткими, але ж направду мова там йде зовсім про інше, що там серед іншого хочуть закрити ті всі дірки, якими сповна нині користуються мажори. Справа в тім, що вони на ТЦКшників навіть і уваги нині взагалі не звертають. Хоч 100 рейдів ти по тих кабаках та ресторанах влаштовуй, але мажорам плювати. Вони всі там спокійно собі чиляться, бо мають бронь від армії. Звідки вона в них? Як тепер ті броні в них будуть забирати? Нащо хочуть мобілізовувати жінок? Нащо хочуть знижувати призовний вік? Якими погрозами планують повертати тепер чоловіків з-за кордону? Коли відпустять тепер строковиків додому? І коли армійцям буде законний дембіль? Про все це, серед іншого, зараз докладно розкажу. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, 662-й день Великої війни на календарі українців і про важливі тенденції цього дня, про значущу нестачу грошей в української держави та про нові правила мобілізації та демобілізації, які можуть незабаром вже запрацювати, зараз буде до вашої уваги докладно. Але, будь ласка, авансом зараз поставте лайк цьому відео і на канал підпишіться. Ну і також обов'язково я буду чекати, напишіть в коментарях свою думку, з чим ви згодні, а з чим не згодні з усього того, що від мене зараз почуєте. І почнемо саме з критичної нестачі грошей в української держави. От здавалося би, чому з них? Адже мобілізація наче ж цікавіша. Так от справа в тім, що якщо не буде грошей на фінансування української держави, ну то держава в тому вигляді, яку її зараз армія захищає, вона припинить своє існування. Тому хоча б питання зброї, питання армії також вкрай важливі, але в сучасному світі все в гроші впирається. Гроші правлять світом, тому з них і почнемо розмову, але і по нових умовах мобілізації також все докладно обов'язково розповім. Утім, спочатку все-таки про гроші. Отже, в нас критична ситуація з допомогою від союзників. Я нагадаю, що в підвищеному стані фінансування від Європи 50 мільярдів євро, в підвішеному стані фінансування від Сполучених Штатів Америки 61 мільярд доларів. А це не тільки гроші на зброю, але це гроші і на функціонування української держави. Тобто це, серед іншого, зарплати мільйонам бюджетників, це пенсії, субсидії тощо. Ну і біда в тому, що ці гроші від союзників, вони вже пораховані нашим Мінфіном. І вони вже закладені Верховною Радою в бюджет України на 24 рік. Той наш головний кошторис країни, він вже зверстаний так, наче ці європейські та американські гроші там вже лежать. І от якщо тих грошей Україні зараз не прийде, то діра в бюджеті буде просто космічною. В нас половина прибутків в бюджеті – це гроші від союзників. І якщо цих прибутків там не з'явиться, то не буде чим фінансувати тоді видатки. Тобто не буде грошей вчителям та лікарям. Доведеться, може, навіть закривати ті всі школи і лікарні, ну бо банально не буде грошей на їх утримання, на електрику, на каналізацію, на опалення тощо.
Тому ці гроші від США та Європи, вони Україні ну просто конче потрібні, адже без них сама держава ризикує припинити своє існування, ну в тому вигляді, в якому вона існує нині. Коли на територіях, контрольованих Києвом, фактично зберігається мирний уклад життя, коли все функціонує так, наче війни в нас і немає. Це зараз я в хорошому сенсі того кажу. Не про те, що кабаки, дискотеки і лижні курорти в нас працюють наповну, а в тому сенсі, що в нас повноцінно працюють бібліотеки, школи та лікарні. Утім, тепер от вже буквально за 2 тижні, тобто з пришестям нового фінансового року, з тим почнуться реальні проблеми, що грошей підтримувати таке от мирне життя вже не буде, а перспективи отримання цих грошей від союзників на тепер примарні. Ні-ні, я заспокою. Ця допомога, вона точно буде. Бо і демократи з республіканцями, зрештою, доторгуються між собою по тому мексиканському кордону. І Віктор Орбан доторгується з Європою з тим, щоб Угорщині від Європи гроші розморозили, а він навзаєм тоді б забрав своє вето із грошей Європи Україні. Але ж треба розуміти, із цим точно буде затримка. Тепер от вже зрозуміло, що буде певна пауза з тим фінансуванням Україні. Бо все те Україні затвердять, ну, в кращому разі, вже після Нового року, після новорічних канікул, які увесь цивілізований світ точно собі все-таки матиме, і відмовлятися від них заради України, заради затвердження Україні бюджету на виживання ніхто з них не буде. Ну, така от на тепер сувора дійсність, яка потроху знімає нам рожеві окуляри, ну, що коли нам обіцяли заради нас увесь світ перевернути, ну, то все-таки це було певною мірою пустопорожнім вихвалянням. Ну, або ж промовці щиро тоді в свої ці слова вірили, що будуть нам допомагати, ну, але ж швидко втомилися те робити, адже це потребувало, виявляється, чималих зусиль і кропіткої роботи, до якої союзники виявилися не готовими. Тому гроші будуть, але треба тепер нам готуватися, що в кращому разі фінансування Україні від союзників буде затвердженим в січні. І добре, якщо в лютому до березня перші транші почнуть приходити. Відповідно, треба бути готовими до того, що через брак грошей в бюджеті, оскільки американських та європейських там в січні ще не з'явиться, може так статися, що в січні або ж навіть і в лютому, і в березні українській державі не буде з чого платити бюджетникам та пенсіонерам, не буде з чого фінансувати програми з лікування, реабілітації військових тощо. Ну але, звісно, українська держава такого допустити не може. Ну бо ті таки пенсіонери і бюджетники, вони ж без цих регулярних виплат від держави банально вже не виживуть. Бо в українців давно вже не лишилося тієї фінансової подушки, ну, щоб мати можливість якийсь час на власних резервах відбути. Тих резервів їх немає, бо українці їх спочатку під час ковіду витратили, а нині вже на ЗСУ все задонатили.
Ну і українська держава, щоби не було таких от затримок з пенсіями і зарплатами армійцям, вчителям, лікарям, вона може заради цього увімкнути вже незабаром, ну а може і вже увімкнула, друкарський верстат. Тобто держава може банально зараз узятися друкувати свіженькі гривні, якими мільйонам бюджетників і пенсіонерів буде робити ті от щомісячні виплати. Єдине що, друкування гривень дійсно допоможе вирішити цю нагальну проблему з браком грошей в бюджеті. Але ж це точно матиме вельми негативні наслідки вже у недалекому майбутньому. Коли на руках в українців з'явиться той от надлишок свіжонадрукованої гривні, це неодмінно призведе до її здешевлення. Це закон ринку. Його ну ніяк ти не обійдеш, він от так працює, і 100 разів було це на практиці доведено. Коли держава, Україна там, чи Венесуела, чи Туреччина вмикає цей от друкарський верстат, щоб вирішити критичну проблему нестачі готівки, це дійсно допомагає, але буквально на кілька днів. Бо, зрештою, це призводить до інфляції і до іще більшої нестачі в держави грошей. Тому їх тоді доводиться друкувати іще більше, що призводить вже до гіперінфляції. Тобто, ну, це замкнене коло. І краще цю історію взагалі не починати, бо потім з цього замкненого кола майже немає можливостей вибратися. Хто застав купонокарбованці, той пам'ятає, як ті нулі на цінниках, нулі на купюрах домальовувалися державою мало не щомісяця. Ну і за нинішніх реалій, коли зараз за тверду валюту, за долар, просять в Україні 37 гривень, то у разі, якщо держава увімкне той друкарський верстат, то гривня неодмінно знеціниться і покотиться вона вниз. Миттєво буде вже 38, 39, 40 гривень за долар. Тут важко спрогнозувати, до якого рівня національна валюта взагалі впаде. Все залежить від того, в яких масштабах той друкарський верстат буде працювати і як швидко союзники узгодять нові транші для України вже у своїй тій бажаній нам твердій валюті. Утім, падіння курсу, ну воно цілком ймовірне. А значить, все те, що українці за тверду валюту купують, ну, зокрема для армії, безпілотники, оптичні та тепловізійні приціли, все це стане тоді для українців дорожчим. І якщо на донати волонтери сьогодні можуть купити 10 мавіків, то з падінням курсу гривні зібраних тих же грошей буде вистачати вже лише на 9 чи 8 БПЛА. От такі перспективи, от такі проблеми матиме Україна як держава, і от такі проблеми матимуть українці і наше військо у разі, якщо союзники не поспішатимуть нам виділяти фінансову допомогу. І ще раз, йдеться про 50 мільярдів євро від Європи і про 61 мільярд доларів від Сполучених Штатів Америки.
Про гроші від Європи. Ну, ми вже знаємо, що їх, якщо і затвердять, то на саміті лідерів ЄС, який запланований вже після новорічних канікул. А от про гроші від американців є на тепер певні сподівання, що вони можуть таки бути затверджені іще до нового року. Йдеться про цей от наступний робочий тиждень, коли сенатори, конгресмени наче вже і на канікулах, але їх попросили далеко від Вашингтона не роз'їжджатися. Адже у разі, якщо верхівка республіканців домовиться тепер от з верхівкою демократів, і ті підуть на поступки по важливому для республіканців мексиканському кордону, республіканці мріють навести там лад, щоб впорядкувати перманентну мігрантську кризу, то от тоді цих сенаторів, конгресменів зберуть на позачергове голосування, щоб вони затвердили зміни в американському бюджеті на 24 рік, де на допомогу Україні будуть зарезервовані ті от гроші. 61 мільярд доларів загалом, з яких 14 мільярдів – це безпосередньо гроші для українського бюджету на фінансування української держави. Підсумую. Тримаємо кулаки, щоб таке от сталося. Але готуємося до гіршого, що грошей цих від союзників цьогоріч нам не буде. І що заради порятунку держави, українській державі доведеться вмикати друкарський верстат, від чого національна валюта здешевшає. Як я вже пояснював, це погано, ну але ж це допоможе реально нам вижити. Вижити, дочекатися, допоки наші союзники будуть шукати, де поділи вони свою совість, емпатію і співчуття Україні та українцям. Тепер про посилення мобілізації, як воно все буде, кого саме зачепить, які мажорські лазівки зараз будуть закривати, але також про строковиків і про демобілізацію також розкажу. Отже, ми маємо реально критичну ситуацію з браком людського ресурсу в армії. Самі армійці жаліються, що всі ті, хто другий рік воюють, вони потребують відпочинку. Вони потребують відпусток, ротацій, демобілізації тощо. Але нічого з того вони не мають. Чому так? Бо їх банально немає ким замінити. Немає на тепер достатньої кількості підготовлених резервів, що замінять бійців на лінії фронту. Замінять тих, яким потрібний і відпочинок у відпустці, і банальна можливість виспатися. Дуже багато хто скаржиться, що тижнями на лінії фронту сплять лише по кілька годин. Від того мають колосальну втому, від того їхня ефективність на полі бою зараз мінімальна. І от щоб це нагальне питання вирішити, державі потрібні свіжі людські резерви. А з цим в держави проблема, бо добровольців вже немає. Усі, хто мав сили і бажання, то ті давно вже у війську. Але й примус до українців бути мобілізованими він не спрацьовує. Нинішні ТЦК показали себе вкрай неефективними.
Дивіться, от вони влаштовують рейди по ресторанах та спортзалах. Але це все направду показушна, це все направду разова історія. Поясню. По-перше, от вже завтра в тому спортзалі, куди сьогодні прийшли ТЦКшники, от завтра вже там взагалі нікого з відвідувачів не буде. Тому знову туди приходити ТЦКшникам немає вже жодного сенсу. По-друге, по ресторанах і лижних курортах засідають ті мажори, хто скористався чисельними лазівками в законодавстві і хто має абсолютно законну від армії відстрочку. Вони всі або студенти, або за хворим інвалідом доглядають, ну або ж банально з купленим білим квитком. Тому, знаєте, оті всі відео, де ТЦКшники з рейдом приходять в ресторан чи спортзал, от ви якщо уважніше те відео передивитеся, то побачите, що ніхто там особливо з тих мажорів взагалі і не метушиться. Вони всі продовжують собі спокійно біцуху качати чи салат з омарів їсти. Вони абсолютно спокійні. Ну бо в кишені мають цілком законний документ, який від цих от ТЦКшників їх захищає. А от якраз метушаться на тих відео офіціанти і фітнес-тренери, тобто обслуговуючий персонал цих закладів. Бо вони, на відміну від клієнтів-мажорів, такого захисту собі від ТЦК не мають. І тому саме їм ті повістки ТЦКшники на тих відео і виписують. Не мажорам, як ви собі думаєте, ну, коли тішитеся тими відео, а офіціантам ті повістки виписують. І от скажіть, чи ефективна тоді така робота ТЦК? Точно ні. Бо навіть якщо офіціанти та фітнес-тренери будуть мобілізовані, ну то ті ресторани, ті спортзали, вони знайдуть собі інших, ну або ж замінять їх жінками. Тому тим мажорам з законно купленими відсрочками все одно буде куди приходити, щоб покачати біцуху чи поїсти салат з омарів. Але держава нині хоче це кардинально змінити. Держава хоче змінити правила гри, хоче на законодавчому рівні позакривати ті всі лазівки, якими нині мажори на цілком законних підставах користуються. Про що я? Про ініціативи, описані Мар'яною Безуглою, народною депутаткою від «Слуги народу», яка дуже активна в своєму Фейсбуці. І там вона поділилася тими напрацюваннями, що зараз народні депутати мають і які вони можуть незабаром затвердити, щоби посилити в Україні мобілізацію. І ще раз, ви по-різному можете до персони Мар'яни Безуглої ставитися, але від неї ми тепер фактично маємо витік інформації, що допомагає нам зрозуміти, які у владі плани нині по новій хвилі мобілізації. Тому давайте буду ті от ініціативи, описані Мар'яною Безуглою, вам переказувати і коротко коментувати.
Отже, розглядається пропозиція забрати бронювання в депутатів. Але не в нинішніх, а в колишніх. І, чесно кажучи, я сам того не знав. Утім, виявляється, і всі ті, хто колись нам були нардепами, то вони і дотепер мають захист від мобілізації. Напевно, що вони такі цінні Україні за свій той колишній вклад із законотворчою діяльністю. Ну, що от таку пільгу вони мають. Ну, звісно, це зараз був сарказм про їхній вагомий вклад, але ж тепер таку от пільгу в них планують забрати. Як на мене, непогана ідея. Але щодо того, що і в чинних нардепів є бронь від армії, і щодо тих от закликів усю Верховну Раду на фронт зараз відправити. Дивіться, от це абсолютно популістський заклик, він абсолютно неефективний. Якщо ви тим хочете депутатів покарати, то ви помиляєтеся. Тому що парламент в державі все одно має працювати. Він забезпечує функціонування держави, без нього не можна обійтися. І навіть якщо усіх тих нинішніх депутатів на фронт відправити, то замість них держава миттєво нових набере. Прийдуть наступні по партійному списку. І все одно Верховна Рада буде заново сформована, адже вона державі потрібна. Тому якщо чуєте заклики усіх депутатів на фронт, знайте, це так кричать популісти, які не знають і не хочуть знати, як держава насправді функціонує. Йдемо далі. Ініціатива щодо мобілізації не тільки чоловіків, але і жінок. У чому ідея? Щоби і жінки віком від 25 і до 60 років також були військово зобов'язані. Також отримували вони повістки та йшли в армію. Єдине що, от точно не штурмовиками на фронт, а на тилові посади. Ну і в такий спосіб ці жінки можуть замінити там тих чоловіків, які нині пригрілися на теплих посадах по тилах. Ну і тоді цей ресурс, ці чоловіки, вони вивільняться, і от якраз їх можна буде на фронт відправляти. Ну і повертаючись до відосиків з ресторанів, куди приходять ТЦКшники. От ви, напевно, точно бачили, що всі ті жіночки, які там в той момент коктейлі і кальяни потягують, вони абсолютно розслаблено себе почувають, вони дозволяють собі хамити ТЦКшникам. Ну, бо знають, що ті не за ними прийшли. Якщо ж мобілізацію і жінок ухвалять, то цим от фіфам так само доведеться тоді метушитися, адже це тоді і по їхній душі ті воєнкоми будуть по ресторанах ходити. Тепер щодо лазівки, яку нині активно використовують ті, хто хоче на законних підставах від мобілізації відкосити. Йдеться про здобуття вищої освіти. І нині всі студенти мають таку бронь. Цим і скористалися мажори, які раптом зажадали собі другу вищу освіту в умовному університеті Поплавського здобувати. І все виявилося дуже елементарним. Йдеш туди на платне навчання, офіційно заносиш в касу вишу 20-30 тисяч, отримуєш студентський квиток, на жодні навчання, звісно, не ходиш, через рік тебе відраховують. Але ж цілий рік ти ТЦКшникам той свій студентський показуєш, і до тебе жодних запитань.
Ну а за рік знову до того Поплавського умовного приходиш, але вже на інший факультет. Мовляв, от рік тому помилився з вибором, думав, що хочу бути бухгалтером, а тепер от душа, виявляється, горить вчити філософію. От так це все нині працює, але ж Верховна Рада хоче цю лазівку тепер закрити. Тепер бронь від армії буде лише тим студентам, хто здобуває свою першу освіту. Ну а не так, що 20 років тому виш закінчив, тепер вирішив от іще в магістратуру піти. Ну, звісно, не для того, щоб науку просувати в Україні, а лише щоб мати бронь від армії. Ну і вікові обмеження з цією студентською відстрочкою хочуть запровадити. Лише до 30 років можна вчитися і ту бронь мати. Після 30 можеш вчитися далі, але ж вже на загальних умовах. Ну і призовний вік хочуть зменшити. Якщо хто не знав, нас дотепер до 27 років не мобілізовують. Тобто, знову ж таки, коли ви обурюєтеся відосиками, де повний тренажерний зал молодих людей, чи повний танцпол на дискотеці, то це точно не всі там ухилянти, це та от молодь, яку в армію і не можуть узяти. Тому ТЦКшники скільки завгодно можуть влаштовувати рейди по дискотеках, але може так статися, що їм там взагалі і нікому буде ту повістку виписувати, ну бо всі там будуть у віці до 27. Саме тому нині хочуть цей вік знизити до 25 років і порахували, що це дасть можливість десь іще приблизно 150 тисяч українців теоретично додатково все-таки мобілізувати. Йдемо далі. З ініціатив Мар'яни Безуглої іще забрати громадянство в тих українців, хто за кордоном від мобілізації нині переховується. Мовляв, треба дати їм час на повернення, якщо ж цей заклик проігнорують, то тоді в них паспорт українця відбирати. Тут одразу скажу, ідея погана і вона точно не спрацює. Не буду зараз говорити про те, що такі українці мають громадянство за правом народження і позбавляти їх такого права – це з юридичної точки зору беззаконня. Мова взагалі про інше. Що ті українці, хто втік за кордон, бо мав страхи перед мобілізацією, вони вже наплювали на те своє громадянство, за яким вони зобов'язані були стати на захист батьківщини. І ті, хто втік від цього зобов'язання за кордон, вони таким своїм вчинком вже показали, що їм на державу і на це громадянство взагалі плювати. Тому грозити їм, що їх зараз українського громадянства позбавлять, ну це порожні погрози, які просто не спрацюють. Дивіться, страх перед мобілізацією, страх перед армією, страх перед війною погнав цих українців за кордон. Вони давали хабарі, вони блукали в горах, вони перепливали річки, щоб втекти. Їх в цьому їхній страх підганяв. І він же нікуди не подівся. Тому цей самий страх, він примусить їх в ситій, спокійній, безпечній Європі і далі лишатися, чим би там українська держава їм не грозилася. Страх перед державою нині в таких менший, аніж страх потрапити на війну. Тому державі просто немає чим їх лякати. Вони не бояться втратити український паспорт, бо вони його і не цінують.
Але ще держава грозиться тепер от забирати у втікачів бізнеси і нерухомість. Є така ініціатива, пише про це та таки Мар'яна Безугла. Ну і чесно кажучи, знаєте, мені ця ідея спочатку навіть сподобалася, бо я вже собі намалював в голові картинку, де під прицілом телекамер воєнком виписує повістку умовному Рінату Ахметову, тому найбагатшому українцеві планети. Ну і той, щоб залишків статків не втратити, прожогом повертається в Україну, проходить ВЛК, проходить навчання на полігоні і йде служити. Ну і звісно, я не вірю, що він опиниться в окопі, але я собі подумав, ну принаймні від його появи в військовій частині та частина миттєво від якогось невідомого благодійника отримає все, що їй треба для ефективного ведення війни. Дрони, тепловізори, джипи, все, що треба, щоб цього окремо узятого благодійника командири берегли і гледіли. Адже від нього в тилу частини більше користі, якщо він усю ту допомогу для частини і далі буде продовжувати організовувати та забезпечувати. Але знаєте, отак я думав, утім на цю тему з експертами поспілкувався, і вони розвіяли ці мої фантазії. Кажуть, ті всі багатії, вони мають свою армію юристів, які захистять втікача багатія від зазіхань української держави. Ба більше, оскільки ми йдемо в Європу, де приватна власність взагалі-то священна, то нічого з цією ініціативою забирати у втікачів за кордоном майно в нас не вийде, бо це беззаконня, і Європа нам точно тоді відмовить у членстві, ну, якщо ми почнемо таке робити. Тому держава на подібне ніколи не наважиться. А значить, ці всі ініціативи карати втікачів позбавленням громадянства чи позбавленням бізнесів – це все не більше, ніж популізм. Ну, воно знаходить відгук серед обурених українців, хто воює, хто останні копійки на армію віддає. Але ж на рівні держави ніхто цього робити все-таки не наважиться. І ще з цікавого в більш цьому жорсткому законі про мобілізацію. Хочуть забрати бронь в правоохоронців, у поліцейських, у пенітенціарної служби тощо. Це ті, хто по тюрмах працює. Забрати бронь хочуть і в співробітників Бюро економічної безпеки, про яких кажуть, що вони з автоматами кошмарять бізнес. Ну, але бачите, про СБУ, про те, що СБУшників броні позбавлять і почнуть їх в армію брати, тут мова про це не йде. Ну і прокоментую. Дивіться, з хорошого в цій ініціативі забрати в правоохоронців бронь, що поліцейські дійсно мають навички володіння зброєю, вони знають, що таке статут і що таке підпорядкування наказу. З поганого, а що зі злочинністю тоді буде на мирних територіях, якщо більшість поліцейських підуть у військо? Питання риторичне. Також хочуть скасувати строкову службу. А усіх тих строковиків, кого вже котрий рік поспіль з армії не відпускають, їх усіх розпустять по домівках, ну і як мінімум півроку, або ж до досягнення 25 років, вони матимуть собі відпочинок, допоки і їм не почнуть ті повістки приходити.
Ну і фінальний акорд. Право на демобілізацію з армії матимуть ті, хто 3 роки в армії відслужив, 36 місяців поспіль. Тобто, якщо людина пішла добровольцем 24 лютого 2022 року, то тоді 24 лютого 2025 року вона матиме право демобілізуватися і повернутися до цивільного життя. Не кажу до життя мирного, бо ну не факт, що і в 25-му році ми той мир собі матимемо. Але до цивільного життя такі матимуть право повернутися. Ті, хто 3 роки відслужив. Ті, хто у війську 2 роки, ті матимуть право на тримісячну нерозривну відпустку. Тобто аж на 90 днів можна буде собі влаштувати вакацію. Єдине, що на ці 3 місяці тоді продовжиться загальна ця от служба. Ну і демобілізуватися тоді можна буде не через 36 місяців, а вже через 39. Ну або ж можна відпустку цю не брати і піти на дембіль рівно через 3 роки. Такі от ініціативи мають наші народні обранці щодо посилення мобілізації. Такі от проблеми ми, як держава, маємо на тепер із бюджетом. Дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки та коментарі. Принагідно нагадую, мене звуть Артем Овдієнко. Все буде Україна. Слава ЗСУ. Побачимось.